І на віки віків. Амінь.
Дві родини у розпачі в останню путь провели своїх рідних захисників України. Окупанти відібрали життя Василя Рижова та Віктора Ященка.
Слухаємо Твоє слово і віруємо то в гробах почуть голос, і вийдуть ті, що чинили добро.
Василь Рижов родом із Херсонщини. З початком повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхали у Хмельницький. До війська доєднався цьогоріч влітку. Власну сім'ю чоловік не встиг створити. Без сина залишилась матір, без брата – сестра.
Був дуже хорошою людиною. Мобілізувався влітку. Влітку мобілізувався, служив в морській піхоті і під Донецьком, на Донецькому напрямку, на жаль, віддав життя за Україну. Він жив звичайним життям. Звичайним життям з мріями, які є в кожного.
І невільне, свідомо, несвідомо, і коли знаходить.
І Духові Твоєму.
Що Бога тілом породила на спасіння всіх.
Віктор Ященко у перший день війни добровольцем пішов захищати батьківщину. У жовтні цього року зник безвісті. Рідні надіялись, ще побачаться, але не судилось.
І нехай буде через мене смиренно прощення, свідомо і несвідомо, і чого знаходиться під клятвою через вручення.
Завжди порядна людина, добра, піднімав настрій, приходив до нас на роботу. Ми працюємо в госпіталі ветеранів війни. Ніколи не було в нього ніякого суму, завжди перемога і тільки перемога. Ну, він не міг не піти. Відсиджуватись вдома, то ніколи такого не було.